Доброго ранку всім. Маємо двадцять четверте липня. Пройшов легесенький дощик. Щось потрошки ліс мокренький. А я думаю, де я схожу. І тільки от заходжу і зразу бачу просто неймовірної краси малину, яку я думаю зразу собі взяти, щоб трошки її з'їсти. І ай, хочу зразу цією красою ж і поділитися з вами. Я щиро-щиро вдячний вам за те, що ви є зі мною. Будь ласка, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Вже навіть не буду робити якихось пафосних вступів, тому що ви і так всі, всі все знаєте. Задонатьте, будь ласка, на вісімдесяту О Д Ш Б, так як це є найбільший наш вклад, який тільки може бути в те, щоб рухатись далі вперед. Нам як країні, нам як громадянам і взагалі всім, всім, всім. Тому що без допомоги з З С У, на жаль, ми зараз нічого зробити не можемо. То так, так як вони є ті, хто дарують нам взагалі всю цю можливість існувати зараз, так як вони тримають для нас зараз небо на своїх плечах. Я зараз трошки отако це поїм і буду заходити всередину цих чагарників, щоб шукати якісь смаковинки в плані грибів. І сподіваюся, що щось вам і буде показати. Напевно, треба вертатися, тому що от починається дощ. А я от тільки, тільки в малині. І до лісу ще трошки є. Обідно. Зразу перші лисички, просто ще не знаю, в якому вони стані. Ану, оп-оп-оп, оп-оп-оп. Це сюди. Це сюди. І тут у нас чекають ще три. Раз, раз, раз. Може навіть і чотири. Або і п'ять. Які красиві. Зразу забираю. Тут уже треба трошки поколупатися. От, бачите, таке все мокре, а тут в травичці лисичечки ростуть. Так що їх треба потрошки позбирати і подивитися ще довкола. Ну, я збираю.
Дощ іде, потрошки гримить. Я ходжу, вже назбирав так, що нормально вкриває дно. І заходжу, а тут ще такі поляночки, що аж, аж хочеться їх тут збирати. О, чуєте, трошки погрімує, але файно. Ох ти, а там скільки? Ану, ану. Так, поки не сів, то не побачив. О-хо-хо-хо! Дивіться. Опа. Тут, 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 тут. Тут, тут, тут. Тут, тут, тут. Тут, тут. Треба це все збирати. Тільки я, то, що я не збирав, відчистив і поскладав, як перейшов чуть-чуть далі на ще одну галявинку, а тут у нас ще цілі поклади карпатського золота. Тут, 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 тут. Як казав, усі тут. Так що треба потрошки це збирати і може навіть пересуватися таки далі в сторону лісу, бо я щось, от, от як бачите, ще ніяк туди не зайду. Все по якихось присілках пересуваюся. Але нічого, зато є хороший результат. Сушечка вже на поготові, щоб мати хорошу-хорошу закладочку лисичок. Тому файно є. Це збираю, ще тут от збираю і пересуваюся. Що маємо на, на дану секунду? Я заходжу в ліс. Трошки навіть виходило сонечко. З однієї сторони це добре, з другої сторони це так собі. Грибочок, ну не той, що треба. Чому так собі? Тому що тільки воно вийшло, як зразу повилазили гадини. І вже одну гадючку я бачив. Слава Богу, малесеньку, яка акуратненько від мене втекла туди, куди їй треба по своїх справах. Я її вирішив не затримувати, як і завжди, і рушив в протилежному напрямку від неї. І зараз, коли ходжу, то як то звертаю увагу на кожен крок, бо як кажуть, що Хто такий е, уважний водій? Це той, який, побачивши Д Т П, потім ще кілометрів десять їде, дотримуючись правил. Отак і я, напевно. Тільки той, що я побачив зміючку і зразу, зразу включив уважність на триста процентів. Що, в принципі, я бажаю і вам робити на постійній основі, перебуваючи в лісі. Мені здається, що я можу висунути одне припущення, що тут появилися люди, які почали збирати мухомори. Тому що поки я ходжу, я декілька разів вже бачив просто відрізані ніжки. Тобто, бо коли збирають мухомори, то переважно відрізають тільки шапочки. І е, просто ніжки покидані по лісу. Не знаю, чи є тут такі, чи нема. Можливо, є. Знаю, що це свого роду такий спіритичний гриб, який збирають. От, бачите, що я маю на увазі. Були мухомори з шапочками, а зараз їх нема. Так, але вкотре наголошу на тому, що це є відповідальність тих людей, які це, які цим займаються, які це збирають. Бо там дуже багато речей може піти не так, та як треба. Кажуть, що по оплаті це навіть вигідніше, ніж збирати білі. А, але, ну, скажіть, чи хотіли би ви однієї людини, яка збирає білі гриби і мухомори, купляти сушені білі, знаючи, що в тій сушці до того сушилися мухомори? Ну, напевно, ні. Я думаю, що це так собі затія, а, знаючи те, що е, люди дуже часто не дотримуються якихось там дозувань і, і решта таких речей. Тому що, ну, напевно, в природі все, що є, все є е, їстівне, просто деякі речі тільки один раз в залежності від дозування. Тому, кажу, я би точно рекомендував не ризикувати такими штуками, особливо в людей, які самі на це вчилися і самі просто в таких своїх домашніх умовах займаються доволі слабо легальною штукою. А я займаюся тим, що я шукаю білі гриби та лисички. В основному тільки для самого себе, тому тут я спокійний. І я дуже хочу, щоб ви це знали. Треба було вийти з лісу, бо там стало дуже-дуже мокро. І тільки от вийшов, зразу знайшов такі чудові аметистові лисички. Просто люксичні. От, забираю їх. Що ми маємо? Я зайшов уже в комфортний ліс, з якого <laughs> скоро треба і виходити. А тут нічого нема. Навіть лисичок чи білячків. Я от ходжу, ходжу, дивлюсь, дивлюсь. Що мене дивує, що навіть мухомори ті, які я бачу, з шапочками. Ну, якось так. Хотілося б, звісно, більше ліпше, але, на жаль, є як є. І тут на що? І тут у нас мухомор. Ну, що зробиш? Треба далі йти і потрошки вже виходити. Ну, якісь лисички я такі знайшов. Такі забираю. Так, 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 так. О. Якщо я не помиляюся, то я колись на цих місцях, там де я зараз є, то я якраз аметистові і збирав. Що не може мене не тішити. Тут ми це прикладемо. Я собі запам'ятаю, а ці ми забираємо. Я не знаю, чи ви чуєте, але по тому, як я чую, що десь біля мене працює важка техніка, це означає, що я потрошки-потрошки добираюся до виходу в село і от прямо навіть на дорогу. І що би це означало для мене, то що я планую потрошки виходити з лісу. Дане сьогоднішнє таке полювання для мене закінчилося без білих грибів, але зато дуже успішно в плані наявності хороших люксичних лисичок.
Це немало, я би сказав. І тому я є дуже-дуже радий і щасливий, що воно є в мене. Я хочу подякувати вам за те, що ви були зі мною. Коментуйте, поставте лайк, напишіть щось для мене цікаве, підпишіться на мій канал, якщо ще досі не підписані. Я щиро радий всім, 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 хто разом зі мною є під час кожних відео. Я так зробив паузу, тому що тільки що отут невеличка, невеличка зміючка поповзла до своєї нірки. От. Хочу попросити, щоб ви задонатили на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду, який ви бачите, або в описі під відео на карту. Так ми разом зможемо долучитися до того, щоб допомогти силам З С У побороти оту здоровенну гадину, яка на нас наступає. Я про це говорю зі сміхом, тому що насправді от я вже трошки часу перебуваю в лісах, і за ті роки, фактично там десять років, то я вже звикся, що навіть оці гадючки, які ходять по лісі, це є представники чогось хорошого. А наші вороги це явно не хороше, і вони заслуговують на те, щоб бути знищеними. А ми маємо зробити все, щоб ай-ай-ай, допомогти З С У виконувати їхню роботу. І саме тому, що ми є такі всі з вами разом, не знаю, свідомі, хороші, розумні, самі-самі-самі найкращі, то я впевнений, що у нас це точно вийде допомогти і наблизити нашу перемогу. Ой, міг би бути хороший постскриптум і ознака того, що у нас всіх все буде добре. Але в нас і так у всіх все буде добре. Повірте в це, в те, що воно наближається, і те, що ми самі є якби рушіями того, щоб наблизити нашу спільну перемогу. Дякую вам і слава Україні!